Що робити, якщо не прийняли Дію? Привіт! Якщо ви опинилися в ситуації, де у вас не хочуть приймати Дію, не хвилюйтесь. Правда за вами, бо закон на вашому боці. За законом про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус, цифрові документи в Дії мають такий самий юридичний статус, як і їх фізичні аналоги. Тому неприйняття Дії є незаконним. Якщо з вами таке трапилось, напишіть у службу підтримку Дії та вкажіть ваше прізвище, ім'я та по батькові, номер мобільного телефону для зворотнього зв'язку, документ, який не прийняли, область та адресу установи, посаду або ім'я співробітника, який відмовився приймати електронний документ, опис випадку, тобто назву послугу, яку намагалися оформити, дату, орієнтовний час та аргументацію відмови. Якщо ваша ситуація є винятком і ви дійсно не можете використовувати цифровий документ, служба підтримки Дії вас про це повідомить. Які можуть бути винятки? Перше. Необхідність підтвердження особи громадянина України під час в'їзду в Україну. В'їзд на тимчасово окуповану територію України та виїзд із неї. В'їзд, перебування, проживання або пересування в межах прикордонної смуги, вихід у територіальне море та внутрішні води України. В усіх інших випадках у вас мають прийняти цифрові документи. З Дією зручніше.